Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую пісочний пиріг з ревенем, або, як ще в нас його називають, пляцок з румбамбаром. Це просто ідеальний рецепт, ніжне, а зверху хрумке пісочне тісто, кисло-солодка начинка та білкова пінка. І спочатку приготую пісочне тісто. До 500 г борошна натираю 200 г охолодженого вершкового масла. Щоб воно легше натиралось, можна на деякий час поставити його до морозильної камери. Всипаю 2 чайні ложечки розпушувача і це все перетираю руками, щоб борошно з'єдналось з маслом. Щоб тісто було більш ароматне, обов'язково додаю пакетик ванільного цукру і 150 г звичайного, 3 столові ложки сметани будь-якого відсотка жирності та 3 жовтки і 1 ціле яйце. А білки поки що відкладаю, потім буду їх збивати з цукром. І замішую тісто. Спочатку ложкою, а далі вже руками. Пиріг простий, домашній, але завжди виходить ідеальним, тож зберігайте рецепт і не забувайте підписуватись на канал. Замісила ось таке м'яке тісто і розділяю його на дві частини. А трішки меншу частину загортаю у пакетик і відкладаю. Але якщо хочете тісто зверху натерти на терці, тоді його потрібно поставити до морозильної камери. А я буду цього разу по-іншому зверху викладати, тож ставлю до холодильника або можна залишити біля себе, якщо ненадовго. Форма розміром 32 на 24 см застелила пергаментом і викладаю більший шматок. Можна його попередньо трішки розкачати на пергаменті. І далі розрівнюю руками. Тісто м'якеньке, з ним легко працювати. Так у формі перекладаю до холодильника. Стебла румбамбару я добре помила і нарізаю. Шкірочку не знімаю. Ось така краса. І додаю 1 столову ложку крохмалю. У мене кукурудзяний, але підійде і картопляний.
Перемішую. Ось так кожен шматочок в невеликій кількості крохмалю. Завдяки цьому тісто не буде розмокати, але начинка залишиться соковитою. Білки були при кімнатній температурі, додала дрібку солі і збиваю міксером до утворення піни. І тільки тепер зараз починаю поступово всипати цукор. Завдяки цьому білки гарно зіб'ються. В кінці додаю 1 столову ложку крохмалю. У мене також кукурудзяний. Білкова маса готова. Тісто витягнула з холодильника і зверху змащую будь-яким смачним повидлом. У мене яблучне. Можна і не додавати, але так буде набагато смачніше. Зверху висипаю румбамбар з крохмалем і посипаю зверху ще 2 столовими ложками цукру. Якщо під низ не додаєте повидла, то можливо і трішки більше. Зверху викладаю збиті білки. І, як я вже казала, інший шматок тіста можна натерти на терці, якщо ви його підморожували. Якщо воно не підмерзло, то можна нащипати шматочками. Але я цього разу вирішила тісто розкачати, нарізати смужками і викласти решіткою. Між іншим, з цього тіста виходить також і дуже смачне печиво, тож майте на увазі. Ось так викладаю, як бачите, достатньо тонко розкачувала. Думаю, що краще трішки грубшим, але як вже вам виходить. Так як тісто достатньо тонке зверху, то, можливо, в кінці випікання доведеться прикрити його зверху фольгою чи пергаментом, щоб не пригоріло.
Вийшла ось така решітка і ставлю попередньо підігріту духовку до 180 градусів приблизно на 55-60 хвилин. Пиріг ось такий дуже гарний та ароматний, і після випікання його обов'язково потрібно залишити охолонути. Потім вже витягаю з форми, посипаю цукровою пудрою і можна нарізати та смакувати. Неймовірно смачний та соковитий, дуже рекомендую і вам приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!